Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню. І сьогодні ми поговоримо про спробу дрібних шахраїв пограти у великі політичні ігрища. Так, так, ми саме про Орбана і про його чергову заяву про те, що нібито його мирна пропозиція про різдвяне перемир'я досі лежить на столі, правда, не зрозуміло у кого, але Україна на неї не реагує. Ми згадували вже в минулих наших відео, що це не перший крок такої політичної гри, яка розпочалася нещодавно. Це вже не перша заява Орбана про те, що він начебто домовився про якесь перемир'я на Різдво, про обмін полоненими, а от Україна нібито відмовляється від його послуг в посередництві і від його мирних пропозицій. Давайте відмотаємо трошки ситуацію назад і подивимося, з чого все почалося. Декілька тижнів тому Орбан завітав до обраного президента США Дональда Трампа, який ще, правда, не інаугурований, на якісь там зустрічі і перемовини. Полетів прямо в Америку. Після того відбулася телефонна розмова, нібито, за словами Орбана, його та бункерного диктатора, очільника Кремля Путіна. І після того в інформаційне поле попала оця заява від Орбана з нібито мирними пропозиціями від, для України про припинення вогню на Різдво та обміну полоненими. І Орбан звертався відповідно до України з цією пропозицією і вимагав відповіді. "Дайте мені відповідь на мою пропозицію. Згодні ви чи ні?" При тому в інформаційному просторі не озвучувалось, чи ця пропозиція була узгоджена з Путіним, чи Росія теж на неї готова. Згодом українське Ем Зе Ес та представники влади сказали, що ми не уповноважували Орбана вести якісь переговори.